Весь у крові, побитий та з перерізаним горлом. Це фото 25-річного жителя Вінниччини. Рідний брат, отримувач головного речдоку, замовлення виконане. Найманець, зек, який погодився вбити людину, щойно вийде на волю. Ціну назвав сам замовник.
Виконавець повідомив, що для нього це справа якби честі, тому що попросили братки його це зробити, він браткам відмовити не може, тому він виконавець, вбивця умовно, скажімо так. Він казав: назви сам ціну, яку ти можеш заплатити за життя свого рідного брата. Той сказав 10 тисяч гривень.
Погодившись, найманець звертається до поліції. 2 місяці правоохоронці таємно проводять слідчі дії. Операція триває під грифом «Секретно». Коли кілер отримує перший транш винагороди у 2000 гривень, поліцейські починають власну виставу.
Лице трохи вимажемо.
Ну, я тоже так думаю.
Отаку ногу одну піджав.
Все, відійдіть, хто фотографує?
Все це відбувається на околиці Вінниці. У 5-літровій пляшці кров тварини, а фотознімки, ніби вже мертвої жертви, роблять самі копи. Зі світлинами найманець іде на зустріч із замовником, де має отримати ще 500 гривень. Під час обміну фото на гроші його й затримують спецпризначенці.
Колющі режущі. До вас застосовано спецзасоби. Ми поліція.
У кайданках 22-річний вінничанин. Він молодший брат чоловіка, який мав стати жертвою. Навіщо ж цей хлопець замовив вбивство рідної людини?
Я просто хотів отомстити за папу і маму.
А що сталося? Причина ж є, якась помста? Від чого вона пішла?
Ну, він папу ударив бітою по голові, що у нього черепно-мозгова травма була, його простили в суді. І маму колись бив. Хотів, щоб його просто поламали, але так предложили, і я согласився. Ну, я вимагав фотографії.
Але найжахливіше те, що на вбивство рідного брата молодик наважився з благословення їхнього спільного батька.
Коли він вже передав замовнику фотокартку брата, отримав кошти за виконання вбивства, він сказав так: батя сказав мочить. То рідний батько допомагав йому роздрукувати цю фотографію вдома, в себе, на принтері.
Мотив родинного замовного вбивства – велика квартира у Вінниці. Батьки-інваліди не захотіли ділити квадратні метри між трьома дітьми і лишали всю оселю молодшому синові. Дочка навіть у суді відвоювала свою частку. Через це у сім'ї сварилися постійно.
Дуже часто влаштовували скандали. Геть дійшло до того, що навесні цього року вони влаштували бійку і побили Брат побив сестру, а батько побив дочку.
Коли старший брат вступився за сестру, родичі вирішили його позбутися, та план не спрацював. Тепер квартира молодшому з синів може взагалі не знадобитися. За організацію та підготовку замовного вбивства він на все життя може сісти до в'язниці. Зараз він у СІЗО, йому вже оголосили про підозру та чекають на арешт.
Він готовився покинути територію вже Вінниці. Він працював на одному з приватних підприємців і в останній день подав заяву на звільнення.
Врятувати людське життя вдалося не лише вінницьким правоохоронцям, а й харківським. Останні викрили групу злочинців, яка також планувала вбивство на замовлення. До нього чоловіки готувалися 3 місяці, а виконання злочину оцінили усього у 8 тисяч гривень. У ході операції затримані двоє мешканців Донеччини, теж з кримінальним досвідом, уже відбували покарання за насильницькі злочини.